Всім привіт! З вами, як завжди, BeyShow, і сьогодні представляю вам топ сім моїх улюблених мультів. Деякі з них я дивився ще будучи дитиною, і вони залишили від себе приємні спогади й дотепер. А деякі я продовжую дивитися і зараз. Варто зазначити, що мова переважно йде про мультсеріали, а не про повнометражні мультиплікаційні фільми. Можливо, дехто скаже: BeyShow, мульти для дітей. Але по-перше, в цьому топі значна кількість проєктів шістнадцять вісімнадцять плюс. А по-друге, всі ми всередині все ще діти і, звичайно ж, ностальгуємо по мультах, що дивилися, будучи ще зовсім малими. А якщо я помиляюсь і вам це не цікаво, то навіщо ви взагалі зайшли на цей ролик? Ну а перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас підписатись на канал, поставити лайк цьому ролику, а також написати будь-який розгорнутий коментар задля просування цього відео. Все буде Україна! Номер сім. Фінес і Ферб. Це американський мультсеріал, виробництвом якого займалася студія Disney, що вперше з'явився на екранах у дві тисячі сьомому році. Це фактично мульт мого дитинства, що вважається живою класикою мультиплікації до сьогодні. Формула успіху цього мульта дуже проста, адже фактично в кожній серії відбуваються одні і ті ж події. І якщо дивитися декілька серій за раз, це сильно кидається в очі. Але все рівно я з теплом на серці згадую часи свого дитинства, коли майже кожен день, особливо влітку, ми з сестрою дивилися цей мульт. Шосте місце «Час пригод». Це американський мультиплікаційний проект, що також вийшов у дві тисячі сьомому році і являється мультом мого дитинства. До речі, створений він на основі настольної рольової гри, що дослівно перекладається як «Підземілля і дракони». І в одному із наступних проектів цього топу я ще раз згадаю цю гру. Якщо говорити відверто, «Час пригод» – це дурня. Але ця дурня мені подобається. У мене навіть є футболка з таким модним принтом. Востаннє я передивлювався цей мульт у дві тисячі двадцятому році, коли не було що робити на карантині. П'яте місце «Пекельний бос». Цей мультсеріал вартий особливої уваги, адже створений не студією мультиплікації, а лише однією аніматоркою. Тобто це не професійний проект, але якщо його дивитися, не можна сказати це. Анімація ідеальна, навіть краще, ніж деяких проектів Disney. Мультсеріал має вікове обмеження вісімнадцять плюс, що справедливо. Також складається він із двох сезонів, точніше другий лише почав виходити і публікується на YouTube каналі. До речі, я використовую в цьому відео лише скріни, щоб мені не прилетів страйк. Перестраховуюсь на всякий випадок.
Четверте місце «Совиний дім». Це американський анімаційний фентезійний серіал, що виготовляє компанія Disney. Вперше цей мульт з'явився на екранах у ковідний дві тисячі двадцятий рік. Насправді його формула також досить банальна. Головна героїня потрапляє в інший фантастичний світ. Проекти з подібним сюжетом ми бачили сотні, в тому числі і аніме, серіали, фільми. Але даний мульт має якийсь свій шарм. Цей проект складається з трьох сезонів, останній з яких матиме лише три повнометражні серії, перша з яких вже вийшла, а інші дві чекають на нас на початку наступного року. Третє місце «Легенда про Вокс Макіна». Це американський анімаційний фентезійний серіал вісімнадцять плюс, що також заснований на рольовій настольній грі «Підземелля і дракони». Історія створення цього проекту дуже незвичайна, адже почалося все зі стрімів по цій рольовій грі, де декілька знайомих створили собі персонажів і вигадали їм історію та сюжет. Але глядачам прямих трансляцій з цією грою настільки сподобалися персонажі та сюжет, що це перетворилося на мультсеріал, який знімає Amazon. І так, вам не почулося, Amazon вміє створювати щось гідне. Друге місце «Аркейн». Це найкращий проект минулого року, що запав в серця багатьох людей, в тому числі і в моє. Історію того, як я з ним познайомився, і сюжет мульта я розповідав в окремому відео з оглядом на нього. Серіал побудований на основі Всесвіту Ліги Легенд і створюється студією Netflix. Також в заставці цього мульта грає пісня моєї улюбленої рок-групи Imagine Dragons, що безпосередньо являється плюсом. Проект має один сезон, що складається з дев'яти серій, але робота над продовженням вже активно ведеться. І перше місце – найбільш легендарний мультсеріал всіх часів, що на все життя залишив мені приємні спогади з дитинства «Аватар. Останній захисник» або ж «Легенда про аанга». Він має три сезони і всього шістдесят одну серію. Виходив цей мульт в далекому дві тисячі п'ятому році. В дитинстві я знав кожну серію на пам'ять. Востаннє я передивлювався цей мульт також в ковідний дві тисячі двадцятий рік. До речі, успіх картини намагалися повторити у сіквелі про нового аватара на ім'я Кора, але для мене це вже було якесь лайно, окрім більш-менш нормального першого сезону. Але я взагалі мовчу про найгіршу кіноадаптацію всіх часів під назвою «Останній володар стихій». Оцінки глядачів самі за себе говорять. До речі, Netflix наче в цьому році планує випустити серіальну адаптацію цієї історії. Ну що ж, сто відсотків подивлюсь і напевно зроблю огляд потім на каналі.